Минуло рівно два місяці, як ми зафіксували знущання над тваринами у селі Рихальське Звягельського району на Житомирщині. І ось другого лютого, попри фізичну заборону пройти на територію державного підприємства «Рихальське», нам вдалося зафіксувати ще жахливішу ситуацію, ніж була у грудні минулого року. Деякі корови ледь стоять на ногах, у поїлках лід, а система, яка повинна подавати воду, повністю вийшла з ладу через замерзання. Через відсутність води, а відомо, що корова повинна щодоби випивати щонайменше сорок літрів рідини, тварини п'ють сечу, яку випорожняє інша корова, що знаходиться поруч. Телятко, яке народилося за годину до нашого приїзду, про це розповів працівник ферми, лежить на цементній підлозі і вже прикуте до короткого ланцюга. У корів повна дистрофія.
З огляду на те, що ми е, побачили зараз, то стан дуже критичний і плакучий. Там вся худоба е, в незадовільному стані, тоща, і це вже стан її такий, що е, я не знаю, або вивозити, або вона вже почне через е, місяць-півтора падати від такої годівлі. Е, на даний час, як ми уходили, у нас поголів'я було в дуже доброму стані, у нас кормилась худоба, силос, солома добра, сіно, макуха, товч. Ми доїли дві тони молока на сутки до, до, вже до, до, в ту пору. О, зараз уже не, не за яке молоко мови не може бути, коли ходин, худоба вже виснажена, вона жити вже не може. Я не знаю, як і що робити вже прийдеться. Ну, це якийсь Бухенвальд, знущання з худоби. І що робити далі, я не знаю, щось треба рішати, бо е, ну, ми уходили, у нас було чотириста п'ятдесят голів. Що там лишилося, я не знаю. Треба робити огляд, але нас на територію не допускають, не з працівниками поліції, не з слідчими. О, нічого не можна добитися, і, і ситуація дуже кричуща. Що робити будемо, я не знаю. Ну, подивитися худобу із того, що там є, видно, то це, ну, це все.
Це вже вирок цим господарям таким, які е, зайняли господарство і кажуть, що вони щось працюють.
Обурює той факт, що нещодавно фахівці з Ємільчинського філіалу Держпродспоживслужби були на фермах рихальського підприємства, жахливого перебування тварин не помітили. Вони у своєму письмовому висновку вказали, що корови знаходяться у належному стані. Це свідчить про одне. Такий висновок так звані експерти з вищезазначеної установи могли зробити не за просто так, бо реальна ситуація зовсім інакша. І якби ці фахівці були б чесні й об'єктивні, вони констатували б правду. Корови не тільки у критичному дистрофічному стані, а на шкірі деяких з них з'явилися невеличкі ранки. Спеціалісти говорять, що це може бути через наявність паразитів. Робітник Петро, який зараз працює на фермі, розповів, що трохи краще стали кормити корів десь тижнів півтори тому, а ще недавно доїли корів, як прийдеться.
Оце стало все останнє, десь неділя, півтори-дві, годуватися нормально.
Неділі дві нормально годуються, да?
Да, вже годуються, вони нормально. А доїли я. <laughs> Це було концерти раз у сутки. І то успіємо, значить, видаємо, не успіємо. Машина приїхала, поїх, поїхали. І привозять постійно тюкяни є.
Дійне стадо корів елітної породи схоже на в'язнів концтабору. Як сказали звільнені працівники, це вже майже живі трупи. На тілі тих корів, які знаходяться у двадцятип'ятиградусний мороз в літній кошарі, яскраво помітні червонуваті смуги. За словами ветеринарів, це наслідки від довгого перебування корів на морозі. Звільнений з підприємства працівник розповів, як кілька днів тому він особисто бачив мертвих телят, які валялися біля гною.
Я був тут неділю назад, троє тут телят лежало. І тічка собак гуляє. Це одне, яке примерше, видно, вони не могли забрати його. Зараз зачищено, немає. Троє рижі, є всіх рижих більших курів, тьолки, гарні телята такі були. Ну, з собаками трохи поєдяне. А це те, що сталося. Видно, вони зараз почули розголос, вони почали їх закопувати. Вода, вода повністю в коровнику доступу нема. Ви бачили відра, вони, мабуть, не наливають. Ці хоч снігу поїдять, а корівник весь замерше, все перемерзло. Та так вони цілу зиму стоять. Оце всі на вулиці стоять. Отак. Їм вигодно, їм чистити не треба, поїть їх не треба, годувати тюка кинув і все. Отакі хазяї.
Коли ми вже зафіксували таку безгосподарність, виконуючий обов'язки директора державного підприємства Віктор Бобров зі своїм охоронцем намагалися перешкодити журналістам займатися професійною діяльністю. А сам Бобров накинувся на місцевого жителя, який був тоді з нами.
Та коли ми попередили цих осіб про кримінальну відповідальність за таке перешкоджання, інцидент був припинений. У той день, коли ми приїхали у село Рихальське, комісія в рамках кримінального провадження щодо жорсткого ставлення до тварин побула на одній із ферм, де їм показали корів, які перебувають трохи у кращих умовах, ніж в інших фермерських приміщеннях. До комісії, окрім адвоката та представників місцевої влади, долучили ще й спеціаліста з районного центру міста Звягеля. А от з тих працівників, які безпосередньо працювали донедавна на підприємстві, не допустили, хоча слідчого про це й просили самі люди.
Але все, інші люди мені тут не потрібні. Ви можете тут бути за приміщенням, буде проводитися слідча дія.
Це ж неправильно.
Що? Чому неправильно?
Бо я була тут бригадіром, я знаю, яка там худоба.
Е, Дивіться, вирішує питання я, хто буде вирішувати питання, хто буде залучений для проведення огляду місця події.
Хто?
Мені тут не потрібні ці.
Я поняла, конечно.
Що?
Мене не пустили, бо я знаю всю худобу і, ну, знаю все про цю худобу. А не пустили, то що я одна знаю, а хто? Вони ж не знають цієї худоби, як можна цих людей пускати? На Д П Д Г Рихальським, оказується, тут стратегічний якийсь об'єкт, чи що, я, я навіть не можу поняти, на ферму нас не допускають мене. Я не здавала худобу, не, ніхто в мене її не приймав. Не пустять. Мене не пускають, то вас тим більше не пустять.
Не пускають е, бригадира ферми номер один Рачук Ларису Миколаївну. Вона знає всю худобу, вона її приймала, вона біля неї кожен день ходила зранку до самого вечора, кожн, кожне теля, і, і її не пускають. Комісію створили таку, що і не бачили в очі тієї худоби. Таку створили комісію і йдуть дивитися, перевіряти ту, ку- ту худобу. М- Нас же ж нікого не взяли із е, цих працівників дослідного господарства, ні одну людину не взяли. Слідчі там, слідчі, Бобров із сільської ради, і, мабуть, іще жінка із е, ветлікарні з, Но- із Звягеля. То що це таке за комісія? Вони їх ростили, цих курів, вони сюди їх привозили, цих курів. Вона кожну корову по номеру знає, її є, є всі фотографії, то її теж не допускають. Оце така комісія.
Членам комісії продемонстрували лише ці фермерські приміщення, ще корови начебто утримуються трохи в кращих умовах. Але цих корів журналісти бачили ще два місяці тому. Вони були більш вгодовані, ніж зараз. Принаймні ребра та кістки, як в інших корів, не світилися. А зараз і ці корови теж ось у такому стані. З п'ятдесяти таких корів, яких сюди у свій час привезли, залишилося сорок шість. До речі, це племінні телиці.
Яких купували за двісті п'ятдесят — триста тисяч гривень за кожну, були всі запліднені, а зараз від них залишилося тільки двоє телят. Зникли чіпи та бірки, які значилися на кожній корові. Їх видалили для того, щоб приховати звітний облік та унеможливити уніфікацію тварин з метою уникнення відповідальності за безгосподарність та приховування протиправних дій.
Зверталися до ветеринарної служби нашого району Ємільчинського і в область. Мали приїхати, приїхали, підійшли до воріт, нікого не пустили і поїхали всі назад. О, так само приїжджала е, перевірка, слідчі приїжджали, щоб е, піти зафіксувати стан тварин, які знаходяться в жахливих умовах, нас також не допустили. І всі е, люди, які е, приходять щось на, на підтримку, щоб подивитися, що воно зустрічається з воротами колючий дріт. От така справа у нас.
На всі ці неподобства районна та обласна влада Житомирщини не лише закриває очі, а й сприяє цьому, оскільки по документах, які є в наявності журналістів, можна зробити висновок, що керівництво обласної державної адміністрації навіть зараджує таким рейдерським діям та подальшій ескалації в регіоні. Адже саме керівництво Житомирської військової адміністрації та обласне керівництво поліції позитивно відгукнулося на прохання виконуючого обов'язки директора державного підприємства «Рихальське» Віктора Боброва стосовно використання можливостей військовослужбовців військової частини п'ятдесят один тридцять дев'ять для охорони сільськогосподарського підприємства, яке нові керівники записали у таке, що має чомусь стратегічне значення. Тож і ферми та кошари з коровами, напевно, задля цього обгородили, уріжучи колючий дріт. А насправді обнесли такою огорожею, щоб люди не бачили, що коїться на території державного підприємства. Нагадаємо, що саме ці ж військові першого грудня використовували вогнестрільну зброю задля залякування селян. Звісно, без погодження обласної влади таких діянь приїжджі нові хазяїни здійснювали б, бо самі працівники села Рихальське такого свавілля не допустили б. Дійшло вже до того, що виконуючий обов'язки директора дослідного підприємства «Рихальське» Віктор Бобров вже навіть глузує із селян та пропонує їм забрати корів, але не безоплатно. То виходить, що не корови і не ферми потрібні оцим рейдерам, а територія та знищення господарства.
І хто власник цих корів, нехай забирає їх негайно, виставляємо, ми йому виставимо рахунки за утримання цієї худоби і нехай забирає.
Придурок ти чи що, блядь?
Може, ми виставимо рахунки вам?
Блядь!
Тут.
Ну, то.
Ти тут, блядь, з дев'яносто годов робив, ти ще
Так, ми заходимо чи не заходимо? Оце.
І всі ми без роботи, і люди, які попрацювали по тридцять п'ять років, я от відпрацював тут. Зразу до армії учився на ветлікаря, після армії зразу пішов працювати, і багато людей таких, батьки, які от працювали тут все життя, повмирали. Розумієте, що все життя от працювали в цьому господарстві, і їхні ні діти, ні внуки, ніхто не може працювати в даному господарстві. Хоча, кажуть, все належить кому? Людям, працівникам. Ну, як би сказати, що вони ж тут всю, все життя працювали, віддавали себе цій роботі.